Про антиаритмічні препарати <clears throat> і, зокрема, бета-адреноблокатори. Поговоримо про класифікацію, покази, побічні дії і які основні антиаритмічні препарати ви застосовуєте. А скільки препаратів ви застосовуєте в своїй практиці антиаритмічних? Я думаю, що 3-4, можливо, 5, правда? Як анестезіологи. Так чи ні, <laughs> Вадим Петрович, скільки? 3-4, да. А в практиці анестезіолога їх значно менше, але мусимо про це поговорити. Я не буду зупинятись, бо дуже добре про це говорив, да, Вадим Петрович, да, про процеси деполяризації, збудження, реполяризації. Варто знати дві таких речі, да, що таке абсолютно рефрактерний період і відносний рефрактерний період. Чому це важливо? Тому що практично всі антиритмічні препарати працюють через натрієво-калієві і кальцієві канали. Тобто абсолютний рефрактерний період – це той період, в який будь-яке збудження, незалежно від сили подразників, не може викликати додаткове збудження там чи додаткове скорочення. І відносний може бути збудження, потенціали дії можуть запускатись, але для цього потрібна вища сила збудження. В свій час я бачив оцю класифікацію, да, сицилійський гамбіт, в кожне ординаторське кардіологічного відділення. Чому вона? Є декілька класифікацій. Тому що, ще раз повторюсь, вся класифікація основана на дії натрієвих калієвих каналів. Вона така досить громістка, да, тут показано, на які канали переважно діють ті чи інші антиритмічні препарати, на які відділи провідної системи працюють ці антиритмічні препарати. І варто сказати, що поділ антиритмічних препаратів ґрунтується на електрофізіологічних властивостях, і більшість класифікацій заснована на дії на рівні ізольованої клітини. Крім того, до цього часу при всьому розвитку аритмології багато ще не всі механізми порушення ритму вивчені. І більшість антиритмічних препаратів взаємодіють не з одним типом іонних каналів. І найбільш застосована класифікація на сьогодні – це класифікація Вагана Вільсона, да, модифікації Харрісона, яка поділяє антиритмічні на чотири групи. Це 1А, 1Б, 1С, 2 – це бета-блокатори, 3 – аміодарон, найбільш яскравий, там і соталол представники, і 4 – це антагоністи кальцію, якими препаратами з цих груп ви користуєтесь в своїй практиці? Лекція. Ну, до речі, зараз з'явився ренесанс прокаїнаміда чи новокаїнаміда в останніх рекомендаціях. Да? Ну, взагалі новокаїнамід раніше широко застосовувався, зараз ні, але будемо так розглядати кожну групу з цих антиаритмічних препаратів. І нарешті є така практична класифікація для практикуючих лікарів, на які порушення ритму діють ті чи інші групи препаратів. І четвертий клас антагоністи кальцію – це переважно надшлуночкове порушення ритму. 1Б – це що, лідокаїн, да? Це переважно шлуночкове порушення ритму і широкого спектру дії. Це більшість препаратів і, зокрема, там аміодарон. Отже, перший клас. Да? Колись свій час дуже часто користувалися прокаїнамідом, да, і аймаліном. Яка ж дія цих препаратів? Да? Вони діють на відкриті натрієві канали, подовжують потенціал дії і тривалість деполяризації, да, коли збудження додатково неможливо. Вони надзвичайно ефективні в більшості порушень ритму, як надшлуночкових, так і шлуночкових порушень ритму, але мають холінолітичну дію, да, збільшують ЧСС і швидкість проведення через атріовентрикулярний вузол, подовжують QRS і, от що важливо, подовжують QT. І мають досить значний проаритмогенний ефект, тобто самі можуть індукувати порушення ритму. І от що ще важливо, да? Не покращують прогноз у пацієнтів у шлуночковими порушення ритму, вони покращують лише симптоматику. 1Б клас і представник цієї групи це є лідокаїн. Та? Вони блокують закриті натрієві канали, скорочують потенціал дії, деполяризацію, але мають вузький спектр дії, вони ефективні лише при шлуночкових порушеннях ритму. Невеликий у них ризик проаритмогенний, і в терапевтичних дозах вони не впливають на інтервал PQ, да, QT та ширину комплексів QRS. Тобто вони достатньо безпечні. 1С клас. Так? Ну, на сьогодні частіше всього застосовується пропафенон. Да? Пропанон чи ритмонорм, чи пропанорм. Вони діють як на <clears throat> інактивовані натрієві канали, знижують швидкість деполяризації, мало впливають на тривалість потенціалу дії та реполяризації, надзвичайно ефективні як при шлуночкових порушеннях ритму, так і при суправентрикулярних аритміях, але разом з тим мають виражений проаритмогенний ефект і ось що збільшують смертність при шлуночкових порушень ритму у пацієнтів після перенесеного інфаркту міокарду. І коли доречно застосовувати ці препарати, да, можливо і при відсутності дилатаційної гіпертрофічної кардіоміопатії, рубцевих змінах, тобто у некомпенсованих пацієнтів. І основна сфера застосування цих препаратів – відновлення синусового ритму при фібриляції передсердь та попередження надшлуночкових аритмій за умови відсутності структурних вражень серця. Так, і бета-адреноблокаторами. Да, якими бета-адреноблокаторами ви користуєтесь в своїй практиці? Беталок, да? Беталок, есмолол. Так, частіше всього дійсно застосовуються ці препарати. Ну, і це група препаратів, які зв'язуються з бета-адренорецепторами і впливають, блокують дію катехоламінів. Це базові препарати, які застосовуються в кардіології, вони застосовуються при лікуванні гіпертензій, при лікуванні ішемічної хвороби серця, при лікуванні гострої серцевої недостатності, да, перепрошую, інфаркту міокарда, серцевої недостатності, той же карведилол, і застосовується при інших захворюваннях некардіологічних. Щодо адренорецепторів, да, що ж це таке? Згадаємо, це активне угрупування макромолекул, з якими взаємодіють катехоламіни, да, адреналін та норадреналін, і вони забезпечують передачу збудження в адренергічних синапсах і рецепцію адреналіну. Які ж типи бета-адренорецепторів? Да? Є три типи бета-адренорецепторів. B1 локалізується головним чином де? В міокарді. Да? Бета-1, бета-2 рецептори, де?
Матка, бронхи, да, знаходяться на пресинаптичній мембрані адренергічних синусів. При їх збудженні стимулюється вивільнення норадреналіну і переважно збуджуються адреналіном. І переважають в бронхах, судинах більшості органів, в матці, печінці, підшлунковій залозі, тромбоцитах. Бета-3 адренорецептори локалізуються переважно в мембранах адипоцитів і беруть участь в термогенезі і ліполізі. І бета-1, і бета-2 рецептори присутні в центральній нервовій системі. Ну і от така табличка, окрема основні ефекти, да, звідси і дія бета-адреноблокаторів, збудження адренорецепторів до чого? До вазодилатації, розширення судин, зниження периферійного опору, підвищують частоту скорочень серця, підвищують провідність серця, знижують моторику і тонусу кишківника, зниження тонусу бронхів, розслаблення матки, зниження ниркової <clears throat> екскреції натрію води і підвищення ліполізу та глікогенолізу. По класифікації, да, чому це важливо знати? Перш за все, вони поділяються на кардіоселективні, так, і кардіонеселективні. І найбільш там яскравим представником, застосованим на сьогодні, це є метопролол, да, і небіволол, який застосовується частіше не як антиаритмік, а сфера його застосування в кардіології. Да, це лікування серцевої недостатності. І кардіонеселективні. Пропранолол теж, анаприлін наш, да, найбільш яскравий представник. Кардіоселективні, вони споріднені лише до бета-1 адренорецепторів. Кардіонеселективні споріднені діють як на бета-1, да, так і на бета-2 рецептори. Тому варто пам'ятати, да, що бронхіальна астма є один з протипоказів для застосування цих препаратів кардіонеселективних бета-адреноблокаторів. І є ще бета-блокатори з властивостями блокаторів альфа-адренергічних рецепторів, і туди відноситься там карведилол і, ну, лабеталол раніше широко був, останнім часом я його щось не зустрічав. І лабеталол. Ліпофільні, окспренолол, карведилол, метопролол, гідрофільні, соталол, представник, і ліпогідрофільні. Бета-адреноблокатори, бісопролол, целіпролол.
Який же механізм дії, да, бета-адреноблокаторів? Підвищення продукції вазоактивних факторів, такий препарат, як небілет, небіволол, мембраностабілізуюча дія, і це ефект, який використовується для порушення ритму, і блокують дію катехоламінів. Да? Тому ці групи препаратів найбільш ефективна у пацієнтів з симпатикотонією. Обмежують вплив катехоламінів на трансмембранні потоки кальція і натрія. І основна сфера застосування бета-адреноблокаторів саме в аритмології – це зниження частоти скорочень серця при фібриляції передсердь та синусовій тахікардії. Більш предметно про дози і про сферу застосування антиаритмічних препаратів ми будемо говорити вже, напевно, на практичних заняттях. Можуть використовуватись при суправентрикулярній тахікардії, АВ-реципрокній тахікардії. І от що помірно ефективні в профілактиці надшлуночкових та шлуночкових порушень ритму, і ефективність не перевищує 50%. І препарат вибору у пацієнтів з підвищеною симпатичною активністю. Щодо кардіології, то це являються базовими препаратами, тому що значно покращують прогноз у хворих з гострим інфарктом та післяінфарктному періоді. Практично всі ці пацієнти отримують бета-адреноблокатори за умови протипоказань. Позитивний вплив один з базових препаратів для лікування пацієнтів з серцевою недостатністю і при відсутності протипоказів повинні обов'язково призначатись у хворих з гострим інфарктом та при серцевій недостатності. Ну і протипокази будемо говорити трошки нижче, детальніше. Знижують серцевий викид, да, зменшують сили скорочення, тобто зменшують потреби міокарду в кисні, знижують частоту та подовжують діастолу, знижують продукцію ренина і в результаті цього загальний периферійний опір. І, звичайно, зменшення виведення норадреналіну з постгангліонарних симпатичних волокон. Якими ж властивості фармакологічні, да, мають бета-адреноблокатори? Це антигіпертензивний, хронотропний, антиангінальний, так, зменшують частоту скорочень, дромотропний, батмотропний, проаритмогенний ефект.
зменшують збудливість міокарду, кардіопротектори, а також антиреніновий, антитиреоїдний, ну і антистресовий. Там доволі часто комбінують ці препарати з психотропними препаратами. Це така збірна табличка відносно дії бета-адреноблокаторів, відносно їх якраз антиаритмічних ефектів. Яке ж є клінічне застосування бета-адреноблокаторів? Там це захворювання серцево-судинної системи, артеріальна гіпертензія, як хронічна ішемічна хвороба серця, так і нестабільна стенокардія, німа ішемія міокарда, надшлуночкові аритмії, менш ефективні при шлуночкових аритміях, скоріш профілактично, інфаркт міокарда, гіпертрофічна кардіоміопатія, дигіталісна інтоксикація, пролапс мітрального клапана, синдром подовженого КТ, тетрада Фалло, стеноз мітрального клапану, серцева недостатність. Ну, зараз не нейроциркуляторна, да, як соматоформна дисфункція вегетативної нервової системи, ну і розшаровуюча аневризма аорти, да, є там бревіблок, контрольований швидкий препарат, який дуже добре застосовувати його для контрольованої гіпотензії. І інші захворювання: мігрень, есенціальний тремор, тривога, алкогольний делірій, тиреотоксикоз, гіперпаратиреоз, глаукома і <clears throat> портальна гіпертензія, шлунково-кишкові кровотечі. Які ж побічні дії? Да? Перш за все, це брадикардія, сповільнення проведення через атріовентрикулярне з'єднання, це блокади другого, третього ступеню, гіпотензія, знижена фракція викиду, бронхоспазм або загострення ХОЗЛ, <clears throat> вазоспазм та порушення психіки, порушення роботи ШКТ, порушення вуглеводного та ліпідного обміну, синдром відміни, тому бета-адреноблокатори, якщо вони приймалися тривалий час і приймались планово, поступово зменшується дозування, зниження статевої функції за виключенням небіволола, так, і гіпотрофія плоду. Протипокази: брадикардія, атріовентрикулярні блокади 2-3 ступеню, гіпотензія, гостра серцева недостатність, кардіогенний шок, вазоспастична стенокардія, астма, ХОЗЛ і стенозуючі захворювання периферійної нервової системи.
Третій клас антиаритмічних препаратів. Ну, найбільш поширеними на сьогодні є аміодарон, да, дронедарон і соталол. Вони відносяться до універсальних груп препаратів, <clears throat> особливо аміодарон. Він працює практично на всіх видах порушення ритму. Вони не тільки найбільш ефективні, да, <clears throat> а аміодарон є одним з найбільш безпечних антиаритмічних препаратів, який там можна застосовувати у пацієнтів з низькою фракцією викиду, так як в нього найбільш лагідний негативний інотропний ефект, тому це безпечний препарат при серцевій недостатності та інфаркту і може застосовуватись у пацієнтів з вираженою структурною патологією серця. Четверта група антиаритмічних препаратів — це є антагоністи кальцію, і таким найбільш яскравим представником є верапаміл. І ці препарати в основному працюють на рівні синусового та атріовентрикулярного вузла. Ці препарати є препаратом вибору для купування АВ реципрокних аритмій, так як вони підвищують рефрактерність в атріовентрикулярному з'єднанні, але потрібно пам'ятати, що ці препарати протипоказані при синдромі ВПВ і при серцевій недостатності, так як верапаміл має достатньо виражений негативний інотропний ефект. І препарати, які не входять в класифікацію Вільямса, да, але застосовуються в кардіології. Це дігоксин. Да, і для дігоксина залишилося лише два покази. Це контроль частоти у пацієнтів з постійною формою фібриляції серця і лікування серцевої недостатності, і доволі часто комбінують їх з бета-адреноблокаторами у пацієнтів з серцевою недостатністю 3-4 функціонального класу за НІХа. Також протипоказані вони при гіперсиндромі ВПВ, ця група, і гіпертрофічної кардіоміопатії. Також препарат, який не відноситься до жодних з чотирьох груп, це аденозин. Так, ну, у нас аденозину немає, у нас є АТФ. Там. І єдина сфера застосування цього препарату як антиаритмічного є купування АВ реципрокних тахікардій. Варто пам'ятати, що він по дії подібний до неселективних бета-адреноблокаторів. Та? Тому у пацієнтів з бронхіальною астмою АТФ протипоказаний, так як може викликати бронхоспазм. І електроліти, да, калій, магнію. І один з показів для магнію сульфат – це лікування пірует тахікардії або ж тахікардії торсади де Пойнте.
Ну і така збірна табличка відносно застосування і доз цих препаратів. Також я думаю, що ми будемо обговорювати це на практичних заняттях, де будуть ситуаційні задачі з порушенням ритму та провідності. І поговоримо про, зокрема, і про новокаїнамід чи прокаїнамід, так як цей препарат знову в деяких випадках переживає ренесанс, він знову з'являється в практиці. Тако, дуже швидко ми закінчили, буде часу більше на перерву. Які у вас є питання?
Які все ж таки ліки застосовують при постійній формі фібриляції передсердь?
При постійній формі фібриляції передсердь краще всього застосовувати бета-адреноблокатори. Ну, перш за все, повинні приймати рішення, або це тактика контролю ритму, да, іти на відновлення синусового ритму, або ж контролю частоти. Для контролю частоти найкращим препаратом є група адреноблокаторів. Да, у пацієнтів з нормальною фракцією викиду. Якщо ж у пацієнта знижена фракція викиду, тоді можуть бути аміодарон, ну, який гірше контролює частоту, але має менш виражений негативний інотропний ефект, і дігоксин. І дігоксин. Та, Вадим Петрович.
Дуже дякую за лекцію, дуже цікаво. Ну, у мене питання більше по бета-блокаторам. Якщо у вас, можливо, є якісь, ви такі читали, чи можливо є порушення дисфункції правих відділів, чи їх використовують чи ні? Тому що я, ну, останнім часом у нас є такі пацієнти, я цікавився, я не можу знайти якихось таких достойних прикладів. Можливо, у вас є такі?
Угу. Ну, поки що не можу дати відповіді, але я подивлюсь. Да, якщо буде інформація, то да, звичайно. Чи є ще якісь запитання? Тоді ми швидко <laughs> закінчили.
Добре. Дякую всім.